Розділ 8. Урочистості Господні. Частина 7. Свято Воздвиження Чесного Хреста. 14 вересня. Дві події дали мотив для установлення цього свята: віднайдення святого Господнього Хреста в IV столітті і його повернення з перської неволі в VII столітті. Установлення свята Воздвиження насамперед попередило віднайдення святого хресного дерева, що на ньому помер Ісус Христос. Християнська традиція передала нам кілька різних легенд щодо віднайдення святого Хреста, з яких аж три приписують це святій Олені, матері імператора цісаря Константина Великого. Віднайдення святого Хреста відбулося у 326 році. Початок святу Воздвиження дало посвячення храму Господнього Воскресіння, що його збудував святий Константин Великий на Голгофі в Єрусалимі. Це посвячення відбулось дуже урочисто за єрусалимського єпископа Макарія 13 вересня 335 року. Наступного дня після посвячення було урочисте воздвиження віднайденого святого хресного дерева. Друга важлива подія, що зробило загальним свято Воздвиження на Сході й Заході, це повернення святого Господнього Хреста з перської неволі. Перський цар Хозрой у 614 році здобув Єрусалим і забрав Господній хрест до своєї столиці в Ктесифоні. 14 роками пізніше імператор цісар Іраклій 610-641 роки після своєї перемоги над персами відібрав Святий Хрест і приніс його до Єрусалима, де 14 вересня відбулось друге врочисте воздвиження – піднесення Святого Хреста. У римській літургії свято 14 вересня було сполучене з процесією до Латеранської базиліки, де знаходились останки Хреста. Значення свята для нас.
Сьогоднішнє свято є святом нашого спасіння. Ми вдивляємось передусім в того, хто висить на хресті, нашого Спасителя. Це Його жертва любові вчинила дерево хреста деревом життя. З простого знаряддя тортур і смерті Ісус перетворив хрест у знаряддя спасіння. Хрест є знаком і символом Божої любові, об'явленої в повноті у розіп'ятому. Так як ізраїльтяни, укушені зміями в пустелі, отримували зцілення тоді, коли дивились з вірою на піднесеного вгору мідяного змія, зробленого Мойсеєм, так і ми з вірою підносимо свої очі віри і вдивляємось в того, кого прокололи, заради нашого спасіння. Від розіп'ятого Господа ми вчимося, як брати свій хрест, хрест хвороб, труднощів, гоніння тощо, та слідувати за Христом. Як це робити, навчає легенда про імператора кесаря Іраклія, який відвоював Ісусовий хрест у персів. Отже, коли він у своєму вбранні з усіма відзнаками запрагнув сам нести святе дерево на Голгофу, його тягар так пригнітив хрест до землі, що неможливо було його піднести. Єпископ Єрусалима Захарія сказав кесарю, що для того, щоб нести святий хрест, необхідно позбутись царських одеж і відзнак і наслідувати убогість і покору Христа, котрий взяв на себе хрест, відрікшись спершу усього. Тоді імператор Кесар вдягнув скромну одіж паломника і босоніж зміг занести святий хрест на вершину Голгофи. Сьогодні ми святкуємо урочистість святого Хреста, котрий усунув темряву і повернув світло. Ми святкуємо урочистість Хреста і в такий спосіб разом з розіп'ятим підносимось вгору, щоб змогли ми, залишивши землю і гріхи, досягти благ небесних. Подивіться, як прекрасно і незмірно добре посідати хрест. Хто має хрест, має скарб. Слушно я назвав скарбом те, що за назвою і в дійсності є найпрекраснішим з усіх благ. Адже через нього, завдяки ньому і в ньому об'являється сутність нашого спасіння і повернення до первісного стану. Якщо б не було Хреста, Христос не був би розіп'ятий.
Якщо б не було Хреста, життя не прибили б цвяхами, збоку не витекли б кров і вода для очищення світу, документ гріха не був би знищений, ми б не отримали свободу, не раділи б деревом життя, рай не був би відкритий. Якщо б не було Хреста, смерть не була переможена, пекло не було позбавлене своєї сили. Воістину, великим і цінним є хрест, великим через те, що в ньому ми отримали багато благ, настільки більше, наскільки більшість з них є плодом чудес і страждань Христа. А цінний він через те, що хрест є знаком страждань і тріумфу Бога, знаком страждань з приводу добровільної смерті в стражданнях, а знаком тріумфу через те, що в ньому переможена смерть. Оскільки брами пекла зруйновано, хрест став для всього світу загальновизнаним знаком спасіння. Хрест є славою і підвищенням Христа. Він – коштовний келих, що містить у собі всі страждання, які Христос за нас перетерпів. Про те, що хрест є славою Христа, можеш довідатись з його власних слів. Тепер Сина Людського оточено славою, а в ньому Бога оточено славою, і тепер його оточить славою. І знову він каже: Отче, оточи мене в себе тією славою, яку я мав в тебе перш, ніж світ з'явився. І ще: Отче, прослав ім'я Твоє. Втім залунав голос з неба: Я вже прославив і ще прославлю. Ці слова вказували на славу, яку він мав отримати на хресті. А про те, що хрест є також піднесенням Христа, послухай, як він сам про це каже. А я, коли буду підвищений над землею, потягну всіх до себе. Тож бачиш, хрест є славою і підвищенням Христа. Святий Андрій Критський.